Нелегко жити, тримаючись за те, що нас обтяжує провина, образа, сумніви, хвилювання. Коли наше серце і розум сповнені негативом, то не залишається місця для радості, спокою, впевненості і творчості. Тож, чому б нам не звільнитися від тягарів? Сьогодні я розповім, як позбавитися негативу. Багато хто не насолоджується життям, бо їхня внутрішність забруднена 10% складає занепокоєння чи стрес через роботу, 12% – злість на сусідів, 20% – провина провини за помилки в минулому, 9% – ревнощі, бо колега по роботі має кращу поставу 70% внутрішнього світу є негативним. І людина дивується, чому немає радості, творчості і пристрасті. Бо на щось добре залишається лише 30%. У святому письмі сказано: не давайте місця ворогу, йдеться не лише про сили темряви, не давайте місця провині, гіркоті та хвилюванню. Бо ці забруднювачі переважають усе інше. Лише ти вирішуєш, чим буде наповнений твій внутрішній світ. Ти контролюєш свої думки та ставлення. Ми усі переживаємо негативні емоції, але ти маєш зробити вибір та сказати: я не надам свого неоціненного внутрішнього простору, ревнощам, гіркоті та гніву, аби вони не отруїли моє життя. Я захищатиму своє серце. Від тебе залежить, чим буде сповнений твій внутрішній світ. Кожного ранку ми маємо позбутися усього негативу, зібраного напередодні. Якщо ти прокидаєшся і приходять тривожні думки, як я зможу сплатити рахунки, що робити, як медичний висновок буде поганим, я маю велику проблему. Зупини розвиток негативних думок, не роби помилку, просто скажи їм ні, стоп, пам'ятай, що Бог усе контролює, та кажи Бог тримає мене на долоні та доправить туди, де я маю бути. Проведіть інвентаризацію думок, що їх ви запрошуєте у своє життя, бо воно надто коротке, аби жити з негативом, що вас гальмує. Давид каже у Псалмі 103, Бог бажання твоє насичує добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Якщо ми відкидаємо негатив, Бог наповнює нас добром. Якщо ви позбудетеся тривоги, Бог наповнить вас миром, якщо ви позбудетеся невпевненості, Бог наповнить вірою. Можливо, Бог намагається наповнити вас чимось добрим, але ви не залишаєте йому місця, бо сповнені тривоги, жалю, гіркоти, ревнощів. Чому б не позбутися усіх цих тягарів? Якщо хтось образив, ти можеш застрягнути в цій гіркоті, але натомість потрібно сказати: Боже, я їх пробачаю та відпускаю це. Пробачаючи, ми створюємо простір, звільняємо місце для доброго від Бога, який дає красу замість праху та радість замість скорботи. Можливо, у тебе важкі часи або медичний висновок виявився недобрим. Це дає привід для хвилювання, але ти кажеш, Боже, я довіряю тобі. Ти сказав, що повернеш мені здоров'я. У такий спосіб, ти вивільняєш місце для Божого зцілення, відкинь тривогу, і посеред бурі прийде мир. Можливо, твій колега отримав підвищення, над яким ти так багато працював, та приходять ревнощі. Я розумніший за нього. Це несправедливо. Не залишай ревнощі в собі. Скажи Боже, я знаю, що ти справедливий. Ти можеш це зробити для мене. Бог всемогутній, щедрий та милостивий, Позбудься ревнощів, і коли прийде час твого підвищення, Бог відкриє двері, що їх ніхто не зачинить. Бог обіцяє, коли ми створимо вільний простір для нього, він не лише наповнить нас добром, але й збереже нас молодими та сильними. Деякі молоді люди позбавлені сили, бадьорості й захоплення життям, бо сповнені негативу. Хвилювання позбавляє сили, життя в стресі зробить вас старими, нагородить зморшками, забере пристрасть до життя, озлоблення та образливість вкорочують ваше життя. У приповістях сказано, що правильне ставлення серця наповнює життям. Тобі, може бути, 80 років, але ти залишаєшся молодим душею бо твій дух ніколи не старіє. нещодавно я зустрів у фоє церкви жінку, яка того дня святкувала своє сторіччя. Вона мала чудову поставу, майже без моршок, сповнена радості, бездоганно вдягнена. Я запитав, у чому її секрет аби розповісти Вікторії. Вона сказала: Я не хвилююся, бо все відпускаю Джоел, і багато сміюся. Вона жила за цим принципом. Протягом ста років її життя були проблеми, люди робили їй боляче. Вона робила помилки. Життя тривало, й образи траплялися, але вона не тримала їх у собі, а відкидала, і Бог наповнював її життя добром та зберігав її молодість і силу. Я не хочу старіти і ставати буркотливим та сварливим. Я прагну залишатися молодим, сильним, красивим, повним віри, радості та енергії. Яким чином? Не давати місця негативу, відкидаючи образи та занепокоєння. Якщо ви зробили помилку, відкиньте почуття провини, коли ви не подужали зробити усе можливе, відмовтеся від жалю і наступного разу зробіть краще. Якщо ви чогось не розумієте, не переймайтеся, відкладіть це питання. Якщо ви позбавитеся негативу, то будете схожі на цю жінку, яка сильна, молода духом, енергійна, сповнена віри. tá de